Одуреній, забитій, невже не встать тобі від ран? Москві і Жечі Посполитій колись бурнув тебе Богдан, а потім хотів тобі Мазепа від серця щирого добра, його ж ти зрадила і степом пішла рабинею Петра. Хіба не жах своєї зброї не маєш ти в ці скорбні дні? У тебе так, два-три герої, а решта велетні дурні. У тебе так, все безголов'я, що на багно кричить блакить. Якби я міг, якби зумів я тебе, Вкраїно, воскресить. Твої шляхи, відчай і камінь, така прекрасна, й мов на гріх, ти плодиш землю байстрюками, багном і гноєм для других. У голові твоїй макуха, хіба ти можеш жить сама? Російсько-польська потаскуха, малоросійська тюрма. Веди ж, безумна, до загину мене на розстріли і жуть. Ах, я люблю тебе, Вкраїно, і сам не знаю, що кажу. Я ж син твій, син, що йшов за тебе на смерть, і реготи не раз той, що прокляв, і Бога, й небо, аби тобі був слушний час. Я йшов кровавими житами і знов піду, де кров і мла. Лиш одного я хочу, мати, щоб ти щасливою була. І сон прийшов, і взяв Івана, і над морями хмар і гір поніс у тихий монастир. Там, де плуть вечірні дзвони, де матір ігуменя бліда, перед іконами ридає, молиться, і б'є поклони, і сина згадує свого. Там тихий дзвін, там тихий спів, лампад огонь, черниці йдуть, мов тіні чорні, рядами темними во тьму, і все нагадують йому про дні дитинства неповторні, золоті хлоп'ятства дні, що пролетіли, наче птиці. В лице учительнички черниці над ним схилилося маля, так добре світять очі сині. Він з нею вільно розмовляє по-французьки, по-латині, він знає, де яка земля, як там живуть чужі народи, які в них звичаї, і як Вкраїну полонив поляк, і наче оводи ті злі її обсіли москалі. І очі хлопчики горять, він б'є себе в маленькі груди. Я Україну не забуду, вона для мене як зоря. Покличте знову кобзаря, і так люблю його мотиви, і золоті його слова, що наша воля ще жива, що наша слава не загине. Така любов до України в його очах, в його словах, такий у них іде огонь.
І трусяться маленькі плечі, і гнів стискає кулачки. Ми візьмемо ворога в клинки, і на кістках його поганих знов зацвіте країна мати. Учись, Іване, і любов свою любов до України вмій влить у формули чіткі, вмій спинить гарячу кров, рух нерозважливої руки і стиснуть серце коло треба, хай паде все. Палає небо, а ти йди спокійним кроком до точки, що намітив оком. Учись війни ворогів, вивчай удачу їх і зброю, і слава піде за тобою, немов за піснею мотив. І хлопець, хлопець клукає, мов п'є слова послушниці чудові, неначе серденьке своє він стиснуть хоче, жмурить брови, голівку чорну нахилив, перед лицем негоди злив, ми приготовився до бою з непереможною судьбою, він до вікни, до війни зміняє мир, щоб у вогні згоріти щиро, неначе струни дивні ліри. Там солові, там, там золоті Софії дзвони пливуть над містом монотонно. Івана кличуть і гудуть: залізним будь, залізним будь, умій боротись до загину, й свою нещасну Україну на чужині ти не забудь. Ні, не забуду, я йду до тебе, краю мій убогий. Іван спускає з ліжка ноги, йде, як сновида, до вікна. Я так люблю твої дороги, моя Україна сумна, ти на груді моїй як рана. О, як залізно вірю я, що час визволення настане, і шабля золота моя, Мазепи гетьмана Івана, над трупом ката засія. Скоріш коня мені, коня, кричить Іван. Волосся дуба, лице натхненне і бліде, під місяцем біліють зуби, і кров тече з притислих губ. Він у кімнаті, наче труп, стоїть у місячній кімнаті, неначе Марко той проклятий. Ось повертається, йде, ляга на ліжко і безмовний, так тяжко дивиться у тьму. Так тяжко знову ось по кімнаті йде його старенька мати, благословляє його хрестом. Готовий будь, збирайся, мій сину, народ хвилюється кругом, що наша блюки точить рала, тебе народ і Бога брали, надінь шолом і меч возьми, будь оборонцем України, нехай чека тебе за тебе, нехай чека тебе за теє страшна дорога Мойсея, доноси, зрада і вигнання, то доля страдників така. По їх дорозі, в бурі часу, колись пройдуть нестримні маси, хай не здригне твоя рука, будь смолоскипом днів нових, хай ти згориш, і вітру сміх розвіє попелом надії, той не живе, то жити вміє з душею темною раба.
Життя ж це вічна боротьба, і тільки вільними народи куються в нації, ідуть крізь бурі в радісні походи, торують для нащадків путь.